Хочете красиву та здорову спину, до того ж, вже і зразу, в такому випадку найкраще освоїти та регулярно виконувати зворотню динамічну планку. І так, напружте м'язи живота, сідайте, п'яти впирайте в підлогу, прямі руки назад, тіло витягуйте у максимально пряму лінію. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте опускати та піднімати таз. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися довго. Для видимих результатів виконуйте мінімум тридцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе зміцнити м'язи спини та прибере ненависні боки і швидко зробить лінію спини привабливою. До зустрічі! Приємного дня!